Друзі, ми з вами опинилися в такому грецькому будиночку. Нам дозволили зайти. І дивіться, тут господар, такий майстер на всі руки. Зараз я вам покажу всякі цікавинки навколо. Зараз я знімаю спонтанно. Ми з вами піднімаємося на гору. Тут є, він в процесі будівництва, тут є тераса. Як вони люблять, знаєте, то в грецьких будинках. Бачите, у нас така тераса, якраз вона, ну, зараз дуже ранок і трошки є сонечко, але я думаю, що вдень тут не буде так сонячно. Заходимо всередину. Тут багато прекрасних дверей. Дивіться, яка є гарна клямочка. І такий от вигляд навколо. Подивіться, чому ми сюди потрапили, бо я почала знімати оті опунції. В Ізраїлі, як бачила, то називається сябри. Зараз я вам покажу ближче. Отут росте мімоза. Ой, чуть не впала. І ми заходимо всередину. Ще не знаю, що тут буде, але це дуже-дуже цікаво. Дивіться, тут є у нас, по-перше, відкрита конструкція крокви. Excuse me, I take a video.
Yes, take everything.
Ah, it's okay. <laughs> І відповідно, бачите, у нас комбінується тиньк і таке, значить, відкрите кам'яне мурування. І подивіться, місцями у нас є цегли. І тут є, значить, якісь такі меблі дуже артистичні. Excuse me, did you make this furniture? Are you the author?
A friend of mine make it. This is metal.
Metal and you made it also?
Yeah, yes. My friend, yes. Some friend, yes.
Ah, your friend. Oh, your friend.
Some friend make the pictures.
Він каже, що його друг зробив, значить, ті картини, ті меблі, тому що.
Ah, you can see the sleeping room here.
Ага, sleeping room. Зараз ми подивимося з вами ще спальню. Ой, дивіться, яка тут гарно висить, якась така грецька вишивка, яка надзвичайно гарна. І тут у нас є музичні інструменти і шафи. І це є, значить, вітальня. Бачите, така гарна вітальня. Мені дуже подобаються ті вікна, подивіться, пофарбовані. Це є дерево, жодного пластику. Пофарбовані, значить, такий, якийсь, знаєте, такий синьо-зелений колір. І погляньте, як то затишно, як то приємно. Жодної спеки не відчувається. Дивіться, на чому у нас стоїть екран. Це є так само швейна машинка. Погляньте, швейна машинка, тут є, значить, літери фірми. Вони є так само використовують все, як ми. І зараз, значить, ми побачимо ще спальню, як вона виглядає. О, дивіться, які тут підлоги. Тут у нас є підлоги дерев'яні, потім величезний кам'яний поріг. Їхня улюблена така терацо, дуже характерна. Ага, ось оті двері, що ми тут бачили з вами. І бачите, у нас спальня абсолютно така дуже затишна, темна, дуже красиві оті фіранки. Надзвичайно прохолодна, цікава. Я ще хочу подивитися, що ми будемо бачити з цього вікна. О, як класно! Я вам скажу, цей пан, він, дивіться, то все якась така.
This I make myself, this.
One.
Ага. And, excuse me, and who made these curtains? Your wife? Did your wife make it?
I think yes.
Та?
It maybe mother of wife. It's very, yes, make, yeah.
Mother. It is old, yes? Ага, ви чуєте?
It's not in life now, but it's all the.
О, це старі, бачите, штори. Мама, значить, дружини цього пана зробила ці штори. Воно таке цікаве. Що то за така техніка, я не знаю. Я думаю, дівчата це дуже оцінять. Ну, тут у нас вітражна люстра. Тут реально в цій спальні дуже прохолодно. Я вам скажу, тут не працює кондиціонер. Там на горі є вітражний розпис, то не є вітраж, а просто розпис по шклі. І в нас зразу вихід на терасу. Бачите, як тут влаштований грецький будиночок. Там ми з вами, друзі, на другому поверсі. Що у нас на першому, я поняття ще не маю. Не знаю, чи нас ще пустять, але ну, такі тут килимочки дуже симпатичні. А от дивіться, тут є така лавочка гарна і з такими цеглами, і тут можна, значить, сидіти, мати якесь, я не знаю, собі ввечері, там якась така тераса. Ви знаєте, цей пан, він, от ми зараз зійдемо вниз, я поки що побалакаю, він заперечує таке загальне уявлення про греків, що вони такі, може, ну, люблять відпочивати багато, бо тут так багато зроблено руками, то настільки є класно.
Ah, come just to sit down first.
От подивіться, я вам покажу.
Have a look down inside, yeah, if you like.
Оцей столик, це той пан зробив власноруч. Бачите, то посередині росте пальма, і, власне, він ріже скло, і там є внизу такий камінь. А зараз ми йдемо на кухню.
Come to sit down.
Вау, ми йдемо на кухню. Ви бачите, які то добрі люди, і тут внизу панує зелений колір, зелені дверцятка, зелені штори. І це і зелені дверки. Гануся дивиться на мене з докором. А от у нас тут стара поштова скринька. Цей пан, він з нашої компанії. <laughs> Він, очевидно, оце є внизу, це є кухня. Зелене все. Знову бачите, оті рішельє такі дуже-дуже красиві. Це є просто фантастично.
This is the
Старий якийсь креденц. На підлозі у нас є плиточка, камінь.
make alcohol.
А це є, очевидно, їдальня.
And you did this alcohol or not? Even this?
We this new one we start soon.
О!
But
Madam,
My son is the chemical
do
Yes, yes.
engineer, so he
you live here?
come, come, come.
make
Ага, you live.
Ага, о, зараз щось покажуть нам. Це є дружина цього пана.
others. Make all.
This is the show.
А Карл Маркс?
Marx,
О!
Come to see.
Christos.
And who painted it?
I put
Christos and Karl Marx together.
no Marx. <laughs>
Together.
This painting, my friend, is
Ага.
painting for me.
Very nice.
And this painting, my friend.
І тут такі гарні балки, подивіться, і такі світильники, такі вікна.
Κάτσε μωρέ, βγάλτε πετσέτα.
Дуже, дуже, дуже красиво. Бачите, то така ніби господарська кімната, і то є бамбетель, і тут хтось відпочиває, це дуже гарно.
And
А ви подивіться, яка тут ще старовинна річ, дуже стара. Господар сказав, це є сітка проти мух.
oh, this is
І ця сітка проти мух, тобто шафка з сіткою проти мух. Тут можна класти все, що завгодно, і, відповідно, воно буде просто прекрасно виглядати.
maybe not finished here.
Ну, мухи не будуть там нічого смітити. А подивіться, які тут є макраме. Це старовинні, і господиня теж плете. Бачите, то є такий шум дуже сильний, бо тут всі дуже тішаться. Або дивіться, тут є пляшки на горі, і то є настільки гарно.
Not for breakfast. <laughs>
Я там чую, вони веселяться, бо господарі пропонують пити вино.
The bad weather.
<laughs> І це є дуже класно.
It's no time.
Ми щойно познайомилися, розумієте, 10 хвилин тому на вулиці. О, то є млинок, бачите, для того, щоб молоти каву, млинок.
Have coffee or
Ага. Very, very nice. Ага. О, то є підставки, що теж зробив господар.
my wife.
Excuse me, and what is your name? Can you tell us?
Costas.
Kostas, I know that. And what is your name?
Ah, you Dionysia from
Dionysia. Dionysia.
Yonisia?
Dionysus, the god of wine.
Ага, understand, Yonisia.
But <laughs>
I am.
I am Tanya. <laughs> Nice to meet you.
Your job? Your job.
I'm from Ukraine, Ukraina.
smoking he must because
Ага.
Your job, your work.
the wine you smoke.
Your job, my job, I am a historian of architecture, and that's why I am interested in these things.
Ah, ha, ha, ha. History, history.
Yes, of art, architecture, and
And these ladies?
they are two.
Yes.
Ah,
Yes, we work on university in Lviv.
ah, ha, ha, ha.
Lviv is the city of Western Ukraine.
You are very nice, beautiful face, beautiful face.
Thank you very much. <laughs> Thank you very much. You too are very beautiful, very beautiful and very kind.
Λοιπόν, φέρτε λίγο τυράκι.
Thank you very much.
My son and capital.
Вони пропонують нам пити пиво.
<laughs> And one.
Син її зробив пиво.
It's agricultural engineer.
Тут, розумієте, все місцеве виробництво.
You know about this.
Це дуже-дуже цікаво. І ви розумієте, наскільки гостинні люди. Пані спитала, де ми працюємо. Я сказала, що ми професор університету. <laughs> Це підняло наш статус і нам запропонували пиво замість ракії.
Нас понизили.
Та, ну, я не знаю. Але сказала, що все зрозуміло. Ми йдемо туди, я навіть не хочу вимикати, бо то якась така обстановка, знаєте, грецького будинку. Вау, тут росте виноград і якась така штука з зірками. А що то таке?
So you put the bottle here, all the bottle.
Пляшки для забави.
А, тут є, бачите, то є така установка, ракетка.
Дерева. Установка виноградна.
Ракетна.
It's fine, but This is wine too.
Ага, бачите, то якраз звідси то було моделлю, бачите, для тих от виноградів і всякі.
Grapes.
And what is this? Like we have the same plant?
Flowers, I don't know the names.
Ah, flowers, but not spices. Ага, and it is melissa. Ага, mint. Mint, various mint. Yes, I know. We have the same.
You know this.
Yes, we have the same. We know. This we know. This is the only thing we know there. Yes. And знову beautiful flowers there.
Oregano.
Oregano. I know oregano.
Oregano.
Oh, so oregano, you see? Very nice. Давайте ми подивимося. Ото, напевно, речі всі, хто тут позагубляв всякі ключі <laughs> і так далі. Це так само та залито епоксидною смолою, бачите, в такому гарному дереві зеленому.
This is basilico.
А, базилік. О, тут є, бачите, традиція вирощувати все в таких от садочках. І та, ви зразу можете то використовувати. Але бачите, більше каменю і такі вазонки, які просто можна перенести, а не так, от як газони. Ну і взагалі більше.
And for me, it is what? The best.
Ага. Це <laughs> дуже цікаво, що там буде, правда? А, це є гамак. Дівчата, хто Гануся, полежи, будь ласка, як то для відео. <laughs> О, це так гарно.
This one.
<laughs> Це просто прекрасно.
<laughs>
Бачите, як то все робиться.
Very normal in Greece, a lot of.
Can you repeat, please? Як називає, what is the name of this flower?
Bougainville.
О, ми не знаємо, що то за назва, бачите, а пан Костас каже, що то вокавіль.
I don't know the name in.
<laughs> Вокавіль дуже мило. Бачите, як у нас є для Матінки Божої ніша, то тут є ніша для мушлі. Це є просто дуже гарно. Поки для нас готують пиво, я ще зроблю такий невеличкий огляд тут. Значить, тут у нас росте малесенька пальмочка. А, власне, навколо можемо бачити перчики такі дуже милі. Якесь таке теж перець великий. Отут всюди перці, то якісь шанувальники перців. Тут іде далі лоза, якісь гвоздики, паприка, та pepper, паприка.
This is paprika. Ah, yes.
Ага. Oh, you have a harvest already.
It's long.
<laughs> You can gather the harvest.
And this is
Oh, how many paprikas are there? Ага.
it's still small.
О, бачите, ну, вони ще в процесі, ті паприки, вони ще будуть рости.
After one week, two.
Дивіться, який тут велетенський кактус. Я от для прикладу мою руку даю, бачите, то велика така, я не знаю, як то називається, мамілярія чи <laughs> що то таке. А взагалі найкрасивіше, what is that? Very nice smell, but I don't know what is it. Щось таке дуже-дуже класне, таке трохи засохле, але надзвичайно класне. О, дивіться, от через це я зайшла. Це є опунція, така здорова.
I think thymian,
А, тим'ян, I know, то є тим'ян. Уявіть собі, і він росте на скелях. То все пан Костас зробив сам. Дивіться, оті опунції просто прекрасні. Ми собі йшли вулицею на море, і я почала то фоткати. Моя дуже стримана дочка сказала, що це непристойно заходити в чужий будинок. А бачите, пан нас запросив, і його дружина зараз для нас пиво готує. <laughs> І дивіться, які там бульки такі смішні. Я не знаю, що це таке на тій опунції, це надзвичайно прекрасно. Я сказала їй, що в неї дуже гарний чоловік. Вона сказала: "Та, в мене чудовий чоловік". Вони говорять англійською. Бачите, це все заперечення. Казали, греки там не знають англійську, греки не працьовиті. Вони шалено працьовиті, шалено відкриті, дуже гостинні. Ще покажу вам, як з цього боку у нас тут виглядає та здорові оті всі історії. І дивіться, тут є такі милі-милі китички. Дуже люблю такі от якісь ручні вироби. А оце, дивіться, це є така археологічна знахідка. Це є ночви, це є для прання, це є камінь, це є терка.
You know what is this?
А тут є, бачите, місце для того, щоб воно все стікало. Оце є дуже-дуже добре.
This is for the washing
Подивіться, як воно все відкривається. О, ви бачите, воно все так під старе зроблено, але це надзвичайно гарно.
the plates. <laughs>
Έλα, κάτσε.
І той такий зелений. Ой, фісташки!
Κάτσε, δεν τρέπεσαι. Έλα.
Фісташки, бачите, нам дають фісташки, pistachios.
Pistachio.
А от якась така штука, а це хлібчик.
Παξιμαδάκια έχουμε, Κώστα.
О, це, <laughs> звичайно, це така гостинність. Я думаю, друзі, ви розумієте, що це надзвичайна якась удача.
This cheese is very nice.
А це, напевно, диня, а це є сир, а це, and what is that?
From Naxos, from Naxos. Cheese with oil and this cheese from Naxos.
Oh.
Nachos.
Very nice. Like with honey. Yes, something like honey and cheese.
Ага.
Oh, and so big cherries, you see, so big and beautiful. І фісташки. О, я вже почала на відео, перепрошую, англійською говорити. <laughs> Я вже
It's
Δεν κατάλαβα τι είπε.
забулася, великі дуже черешні. О, бачите, тут є розмаїття.
Έχει βάλει εδώ.
Нам дають такі от традиційні якісь такі
Koulouri call it. It's bread.
It's traditional Greece bread or no?
штуки.
Ναι.
Не traditional, але.
О, таке ми такого не маємо.
This is round. You just take buy out and eat.
Такий великий бублик.
It's
Таня, та пальма має 170 років, привезена з Єгипту.
Років посадив пра-прадід того пана і привезена з Єгипту.
О Боже.
Найбільша в місті.
Ага.
Я вчора ще побачила цю пальму як найбільший орієнтир.
So this house is ancient and your parents live there also, yes? This house, in this house.
Your grandfather.
My wife's parents.
Wife.
Ah, wife's parents, ага.
I've come from Naxos.
Ага.
Cyclades, you know Naxos?
No, we know nothing.
Mykonos, Naxos, Mykonos, Paros to here.
It's another,
Another part of Greece?
It's island.
it's a island also.
Islands, Greece islands, ага.
The famous island, Mykonos, Paros, Naxos, Santorini.
Naxos, we have.
Paros I know,
Санторіні.
Ah, Paros is Naxos, it's very near.
Santorini I know also.
Парос, Наксос.
Ah, understand.
It's just half an hour from Paros.
And so you have met your wife and you came in love with her?
Ah, she was working as agriculture engineer in Naxos. So he stayed there 45 years, and now I have to stay 45 years in Egina.
45 years. Ага.
So okay.
45 років вже тут.
Very nice, because your wife is very beautiful, she's worth of it. <laughs> So it's very, very nice. <laughs> То пан казав, що це будинок батьків його дружини, а він, власне, сам з Нексусу. Це є десь коло
Санторіні.
Не Санторіні, а чогось інакшого. Родосу, не Родосу.
Наксос, Наксос, то є назва острова.
It's near Paros, Naxos,
Наксус? Коло Пароса.
Парос, Наксос.
Угу, коло Пароса, та-та-та-та.
Mykonos, Santorini, so the Kyklades called, Kyklades Island.
Та. Він сюди прибув, закохавшись.
А, з Кикладів?
Та.
Кікладес?
Kyklades, yes.
А, Кіклади то далеко, то там на.
Ну, далеко, але любов вартує.
All this island, yes, around.
Угу.
Ну як
Ближче до
Naxos is in the
далеко, то вже
Туреччини.
middle.
близько, бо ми тут.
Ah, no.
Or not. <laughs> You have a wonderful sense of humor. <laughs> Or not.
I had in Naxos a big garden, 5,000 with bananas, avocados, everything, but now I finished Naxos.
Я питаю, чи то з вашого саду, чи ні. Вона каже, чи ні. <laughs> То є грушки. Але мене найбільше той сир цікавить.
Так, тут якісь дуже автентичні сири.
Та, то.
Try.
Try, try.
Try, try. <laughs> You will be the first.
Ah, this coming from Naxos, this.
Ото з Наксоса, власне, я
Oh, Naxos.
Yes.
бачила Наксос, вже раз
Wonderful.
А він не
Not
то слово почула.
ділиться.
from Mykonos. We play the Greek tavli, we play.
What is that?
<laughs> You know, this, what you
Ага, грати. Нарди.
А, is it
call
Нарти,
Нарди.
play?
нарти, ага.
it?
This not.
<laughs> The artist make this.
Ага.
Very nice pet.
<laughs> So you want to
Very nice.
It's bronze.
just put there and play and then put back. <laughs>
Είναι πολύ ωραίο. Do you want some ρακί?
Wonderful.
Some ρακί.
Ага.
Ага.
Мене намовляють випити, по-моєму, закусити.
Дивіться, нам щось приносять, якісь такі штуці.
Some ρακί.
А, ракію вмовляють нас випити ракію. А чому стільки Ірину вмовляють, більше нікого?
Мені відчувають потенціал.
Ви бачите, який гарний кубок, кухоль.
Coffee.
What is it?
Coffee, so you keep cold all day.
Ah, coffee.
Coffee, а, ага.
It's isolated.
Ага.
Very nice coffee. Very nice coffee.
I like.
Take.
Ми тут їмо, бачите, така комбінація, ти береш сир, типу пармезану, такий жовтенький, він такий дуже класний, і диню, і це грушка, і це все разом смакує. І от є якісь такі штуки обвалені в кунжуті, дуже-дуже смачно.
Булочки. Це такий бублик.
Та-та-та-та.
Бублик величезної бульбашки.
Це все дуже прекрасно. І нам дають серветки так багато, бо, очевидно, ми тут надовго. <laughs> Ми відірвалися від трапези грецької, бо я хочу показати вам, бачите, той апарат, яким, власне, роблять оту ракію, і вона робиться із тих, власне, із тих квіток, плодів опунції, яка росте на подвір'ї. Це як текіла робиться. Він такий класний, маленький. І це робить син господаря, який навчається в Оксфорді на хімії. І він, от, значить, <laughs> вільний від основного навчання час ще робить ракію.
Все почалося.
Отож, друзі, ми попрощалися, ми обмінялися вайберами і пообіцяли, що це відео буде на Ютубі. І господарі надзвичайно, ну, не знаю, добрі, щасливі, як і ми, і сподіваємося, так і ви. Отож, до нових пригод. Я думаю, що ми таки ще будемо мати тут на острові. Ось вони, опунції, які нас привабили.